Ах ти бах ти. Блін, я щось нажав і воно перестало знімати, чи я навіть не почав знімати. Ну це просто капець. Так що, якщо зараз якусь хвилинку запишу, а решту буду записувати потім. У нас буде багато відео. Маленьких. А то нічого, все буде добре. Я ж вчуся. Я ж не виходжу в ефір за гроші, щоб позоритися. Я так просто позорюся безкоштовно. Окей, добре, мені тут таки потепліло. Треба трохи се розчіпати. Вітру нема, тепленько, гарно. Трохи ще чується холодне повітря, але, ну, бачите, така в мене там лисина росте. Мужичок на мене подивився, а я завстидався, йой, зразу такий. Да-да. Народ з'їжджається, машин ціла купа. Всюди. Зараз тако повернуся, покажу. Цілу купу машин. Це по дітей до школи приїжджають. Добре, що близько живемо. Ходимо пішки 800 метрів до школи. Все, всім пока.